Росія тим часом змінила тактику і, користуючись тим, що бракує нам не тільки снарядів на фронті, але й для систем ППО в тилу, почала прицільно нищити українську енергетику. Після масованої атаки ракет і дронів зразу по 5 областях компанія «Центренерго» заявила, що знищено 100% її потужностей. Ситуація зараз складніша, аніж в першу повоєнну зиму, кажуть експерти. Чому це роблять росіяни, не секрет. Примус до капітуляції. Саме так удари по енергетиці іншої країни прописані в їхній воєнній доктрині. А от як захищатися нам? Чи будуть знову блекаути? І що для порятунку треба було зробити ще вчора? Все це дізналася кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова.
Так, цього тижня палала одна з найбільших електростанцій країни – Трипільська ТЕС. Ворог випустив по ній цілу зграю нових крилатих ракет Х-69. На щастя, обійшлося без жертв. Та за офіційною інформацією, ТЕС, яка давала електрику для Київської, Черкаської та Житомирської областей, знищено. А «Центренерго», найбільше енергетичне державне підприємство країни, констатувало – втратило 100% своїх потужностей. Того ранку, 11 квітня, наша енергосистема пережила одну з наймасованіших комбінованих атак – 82 засоби нападу. Ворог цілив виключно по електростанціям та системам передачі у Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Це фактично вся країна. Нова хвиля російських ударів по українській енергетиці почалася наприкінці березня. І це нова тактика.
Вони не тільки намагаються зруйнувати теплової генерації і гідроелектростанції, а також Харківський регіон від'єднати від загальної української електромережі.
Харкову зараз найважче. Місто живе під гул генераторів. Водії звикають до руху без світлофорів, діти до уроків в центрах незламності, а перехожі не виходити з дому без ліхтариків. І так третій тиждень.
Вода есть, свету у нас нету сейчас.
Складність в чому? Що прилітає швидше, ніж вспівають відремонтувати.
Остаточної оцінки руйнувань по країні ще немає, але вже можна констатувати: левова частка теплоелектростанцій пошкоджена. Зазнала серйозних втрат і гідрогенерація. Зокрема, найбільша на каскаді Дніпрогес. За різними підрахунками, Україна втратила від 5 до 6 гігават потужностей. Саме стільки, наприклад, давала захоплена росіянами найбільше в Європі і третя в світі Запорізька АЕС. Зазіхнув ворог і на наші підземні газові сховища.
І саме для того, щоб ми не закачали достатньо газу, вони це роблять. І друга задача – це підняти ціни в Європі.
Що тепер чекає Україну? Невже блекаути, якими нас так лякали минулої зими, таки постукають нам у двері? Зараз система справляється. Країна зі світлом без віялових відключень. На нашому боці погода. Сонячні та вітрові станції працюють на повну і дають нам енергію навіть з надлишком. І календар. Українці саме сховали обігрівачі. Квітень – це традиційно місяць з найменшим споживанням електроенергії. Але з початком спеки навантаження буде рости.
Я коли чую, нас чекає блекаут, ми всі загинемо. Ні, ми не загинемо.
Але нам буде непросто.
Обмеження майже неминучі, буде графік, скоріш за все, постачання. На жаль, більшості регіонів там з інтервалом, може, 2-2,5 години перерви в постачанні електрики. Але це не є апокаліпсис.
Енергосистема України наповнюється з чотирьох основних джерел. Левова частка належить атомним електростанціям. Вони дають нам 55% електрики. За ними йшли теплові електростанції – 29%. Сектор зеленої енергетики виробляє 8% всієї електроенергії України. ГЕС – майже 7%. І ще є імпорт. Українські дроти та трансформатори – це частина європейської енергомережі. Тож у разі дефіциту ми беремо у Європи. І це наша павербанка.
І завдяки цьому з'єднанню можливий комерційний імпорт електроенергії з Європи, який відбувається щодня. Тому говорити про те, що там буде суттєвий дефіцит влітку, я би поки що не стала.
Росіяни знищуватимуть все, до чого зможуть дотягнутися. Захистити зможе лише потужне ППО, ніякі сітки чи каркаси над турбінами.
Ну, немає унікального захисту проти ракет. Ні високовольтні підстанції, ні тим більше генераційні потужності від прямого влучання ракет захистити неможливо.
Щоб країна взимку не поринула в морок, нам вже вчора потрібно було розпочати децентралізацію енергосистем. Бо велетенський ТЕС – легка здобич для ворога.
Це коли є значна кількість роззосередженої, незначної, малої та середньої генерації по всій країні, і таку кількість генерації буде неможливо уразити якоюсь кількістю ракетних обстрілів чи шахедних.
Відмовлятися від будівництва вітрових та сонячних станцій теж не варто, кажуть експерти. Єдине, кожний такий проект – це рік, а то й два для реалізації. І чималі гроші. Будівництво мобільних атомних реакторів – це ще довше. А у нас стільки часу немає.
Холоди вже за півроку. Швидке рішення проблеми – мобільні генеруючі станції. В ідеалі – газопоршневі двигуни, переконаний Харченко. Їх головний козир – розмір.
Самі по собі вони розміром з морський контейнер. Вони можуть бути встановлені десь там у підвалі, на півпідвалі, кінець кінцем в великому паркінгу. Вони одночасно генерують і тепло, і електрику.
Якщо взяти Харків, то 40 таких станцій, схованих, до прикладу, в тунелі метро, могли б забезпечити роботу критичної інфраструктури, дати місту воду, каналізацію та тепло. Єдине встановлення такої термінової мережі може обійтися місту в 150 мільйонів доларів. А якщо ж говорити про всю країну, то сума може сягнути за 3 мільярди. Та поки електрики 24/7 відбудовують понівечені мережі, нам з вами вже зараз варто подбати про генератори чи акумулятори. І не очікуючи спеки чи холодів, почати економити електрику в пікові години – з 7 до 9 зранку та з 19 до 22 ввечері. Це точно спрацює, якщо всі 14 мільйонів споживачів у цей час вимкнуть бойлер, не користуватимуться мікрохвильовкою чи електрочайником. Тоді ми самі позбавимо себе віялових відключень. Ворогу можна протистояти і так. Оксана Радіонова, Вікторія Стрільцова, Ігор Каленюк, Даніель Козаковський та Ігор Сірий. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.